Ось так виглядає вкручений шурупчик сюди. І зараз зверху на нього буду вкручувати оцей кабельок, який йде до свічі. Ось я взяв такий самий шурупчик, трошки накрутив, щоб легше було мені пізніше сюди його закрутити, щоб була дирочка. Ну ось тепер накручуємо. Так от. Накручуємо. Ось. І так ось докручуємо до кінця. Так. Так.